Василь Ломаченко завершив кар'єру боксера і тепер, коли не треба ходити в зал, перетворився на клавіатурного воїна. Розбираємо скандал між Ломаченком і волонтерами Стерненко і Притулою, який спалахнув після жахливого обстрілу узькими рідного міста колишнього чемпіона. Після завершення кар'єри Василь Ломаченко вирішив, що йому вже не треба себе стримувати і балансувати на краю прірви громадського осуду. Хоча, відверто кажучи, він вже давно звалився вниз, а всі, хто хотів, вже давно зрозуміли позицію уродженця Білгорода Дністровського щодо російсько-української війни. Поки Ломаченко ще був діючим боксером, він в основному відмовчувався і не вступав в полеміку. Якщо не вдаватись в деталі минулих скандалів екс-чемпіона, могло навіть здатися, що він не виступає з позицією, тому що у нього її немає, і він просто живе в своєму світі рожевих поні з вплетінням ер пе цешних наративів. Та виявилося, що він просто стримувався. Кілька днів тому в рідному місті Василя був приліт. Російська балістична ракета поцілила в навчальний заклад і знищила ліцей, в якому вчився Ломаченко. Були загиблі і багато травмованих. Звісно, один з найвідоміших людей цього міста прокоментував цю подію. Та краще б вже мовчав. Сьогодні трагічний день для всіх акерманців. Учора ще були посмішки та радість на обличчях людей, які прийшли на випускний, а сьогодні сльози та горе. Школа, яку закінчив, до якої ходили наші діти, була цинічно обстріляна ракетами. Царство небесне загиблим, сил і здоров'я, одужання пораненим. Мир всім. З допису Василя можна подумати, що відбулось якесь стихійне лихо, в якому ніхто не винен. Просто так склались обставини. Ні згадки Росії, ні згадки війни, нічого такого, за що б батюшка Московської церкви міг би насварити пальчиком і не дати просвірку. Звісно, цей допис справив справжній резонанс, і його не оминули увагою відомі волонтери Сергій Стерненко і Сергій Притула. Жалюгідний боягуз, кого конкретно з твого міста чи твого оточення має вбити російська ракета, щоб ти вичавив із себе визнання того, що росіяни вбивають твоїх земляків? З благословення твого всратого патріарха Кирила, який такий самий чорт, як і ти, коли ти вже напишеш заяву про вихід з громадянства? І тут з Василя полилося. Безсовісна людина. Справді, ми з вами різні українці. А ось дискусія з батьком Русоріза Сергієм Стерненко була ще більш жорсткою. Вася, це ж зробили ті, кого ти підтримуєш досі. Росіяни, твої браття, жалюгідний ти ссикун і зрадник. Це пише людина, яка ходить з охороною. Серйозно, балакуча голова. Краще жити під загрозою вбивства з боку росіян, аніж стати перед ними на коліна, як ти. Краще мати говорячу голову, аніж пусту. Мерзота, яка навіть досі у себе на сторінці тримає відео з вихвалянням вбивць мого народу. Хай ті ввічливі люди, яких ти глорифікуєш, загугли, що це за слово, заберуть у тебе все найдорожче. Разом з конторою думали, що написати, чи сам придумав. Під загрозою життя живуть люди, які лишились в Україні не тільки від армії Росії, а й від своїх же Те Це Ка, які пакують людей по безпреділу. Але ж ти у нас привілейований. Ти, до речі, чому не воюєш, патріот? Соломон якось сказав, все мине і це також. Сподіваюсь, Господь дасть тобі розум до того, як все мине. Я розумію, що ти в нас певною мірою також Соломон, і інколи складно встигнути за польотом твоєї високої думки, та все ж дам тобі останню спробу. Чиї ракети і шахеди б'ють по місту?
Судячи з усього, для Ломаченка це виявилось складним питанням, і відповіді на нього озвучено не було. Коротше, Василь Ломаченко пробив чергове дно і тільки підкріпив думку, чому він є легендою боксу в світі, але не є легендою України. Детальніше можеш подивитись в ролику по підказці вгорі відео. Ну а поки пенсіонер Вася замість роботи в залі веде диванні битви, пропоную зробити реально корисну справу і задонатити на русоріз. Посилання на банку русорізу Сергія Стерненка буде в описі відео, а кю ар на збір зараз на екранах.